Цибуля пішла в стрілку. Чому так сталося і що робити, і чи можна ще врятувати врожай, у цьому відео покажу все, як виглядає стрілкування та який буде результат. А ще розкажу, як уникнути стрілок в наступному сезоні. Починається усе красиво. Ось вона тільки назійшла, свіжа, зелена, обіцяє гарний врожай. Час минає, цибуля набирає силу, листя соковите, голівки починають формуватись, аж раптом стрілки. Одна, друга. І вже пішло-поїхало. Цибуля вирішила цвісти. Єдине, що вас хвилює в цей момент, як цьому запобігти та що робити з цибулею, яка пішла в стрілку. Є декілька причин, чого цибуля йде в стрілку. Перша. Занадто великі цибулини при посадці. Термін посадки. Занадто рання висадка восени або весною, і рослина переживає холод, думає, що вже була зима. Стрес. Різкі перепади температур, заморозки, пересихання, перезволоження. Цибуля сприймає це як сигнал, треба цвісти, бо далі виживання. Ну а також сорт. Є сорти, які майже не стрілкуються, а є ті, що стріляють при першій же нагоді. Але ж ми не здаємось. Бачиш стрілку? Видаляй, обережно, біля самої основи, поки вона ще м'яка. І не одна, а всі одразу, не жалій. Ось вони, ці стрілки. Отак їх треба видаляти. Ось іще. Багато. Ретельно оглядаємо всі цибулини, видаляємо усі стрілки. Це треба робити все літо, якщо вони будуть появлятися нові. Ні в якому разі не жаліти. Видаляйте і великі, і малі. І навіть ті, які вже видалили, теж видаляйте, якщо вони ростуть. Висновок простий. Стрілку побачив, видаляй, не чекай. Цибуля ще дасть результат. І ще бонус, стрілку не викидай. Пожарити з яйцем, замаринувати, додати до страв. Смачно. А що ж буде з цибулею, у якої видалили стрілку? Чи вона сформується, чи буде з неї якийсь результат? Ось цибуля, з якої видалили стрілку в минулому році. Вона перезимувала, розмір дещо менший. Ось стрілка, яка була, а ось цибулина. Ось така цибуля формується після того, як видаляється стрілка. Вона чудово зберігається всю зиму. Зараз середина квітня. Цибуля навіть не проросла.